У Чернівецькому музеї просто неба запрацювала Буковинська резиденція святого Миколая. Вартість одного квитка становить п'ятдесят гривень, а з подарунком доведеться заплатити ще сто п'ятдесят. Відвідати резиденцію можна кожного дня з десятої до вісімнадцятої, попередньо записавшись за номером телефону.
Юля, а в тебе як справи? Ти в садочок ходиш? Розкажеш мені? Подобається в садочку? Так? А маму слухаєш? Молодець, молодець.
Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всяк час помагай Миколаю.
Молодець, молодець, молодець. А з ким ти вивчив таку пісеньку чудову?
З мамою.
Бога через гай. Іде до діток Миколай у білесенькій торбинці і несе всім гостинці.
І робіть багато-багато добрих справ. Бо робити добро людям – це ніколи не соромно. Це завжди почесно. Ну, а я підготував вам гостинчики. Дивіться. Тримай.
Дякую.
Тримай. Я тобі бажаю, щоб ти була здоровою, росла гарною, слухняною дівчинкою. Домовились? Прийдеш наступного року.
Я загадав машинку, а святий Миколай мені її приніс.
Супер. Що ще чекаєш від Діда Мороза? Що чекаєш?
Якийсь подарунок.
Отримати діти можуть тут свято.
Свято.
Це саме головне. В цей час, сьогодні, свято для дитини. Хочу зауважити, що це не є ті новорічні ранки, які проводив Дід Мороз з ватяною бородою, хороводи, пісеньки. Це більш духовного напрямку, це більш е, такого індивідуального спілкування з кожною дитиною, з кожним відвідувачем, і е, діти від цього в захваті. Ялинок більше в цьому році доріж, на доріжці. Трошки змінили всередині, більше дали білого кольору, забрали килими, щоб краще дивився Миколай, щоб краще була ситуація, більш трошки. Торік була кімната більше забита, така трошки більш автентична, скажімо. А сьогодні вона трошки світліша, гарніша. Тільки за номером телефону, і це спричинено багатьма такими, ну, скажімо, причинами. По-перше, дитина буде стояти на холоді, замерзне, це вже не буде свято, це вже не буде, їй нічого не захочеться, не те, що відвідати Святого Миколая. По-друге, час збереже.
Листи приносять майже всі, і побажання, думки абсолютно бувають різні. Цього року о, листи специфічні, тобто, ну, діти стали менше просити якихось забаганок, там, іграшок чи ще чогось такого матеріального, ближче духовного, і абсолютно всі хочуть, так як і ми з вами, щоб у нашій державі і у всьому світі настав мир.
А насамперед ми готуємо подаруночки для діточок. Сюди входять цукерки різноманітні, також пряничок, це така ізюминка, скажімо так, подаруночку, і вафелька. Процес проходить досить плідно. Троє дівчат е, усі справляються за день. Багато подарунків можете побачити. Досить багато напакувала за день.